Боротьба. Боротьба за місцем під сонцем іноді буває такою запеклою, а сонце таким пекучим, що коли ми нарешті отримуємо бажане, то сил відчути весь смак перемоги вже немає. Життя – це не точка напрямку, це процес. І швидкість та бажання досягнення заважають помітити важливі деталі на життєвому шляху. Гроші. Помірність та розподіл часу, де плануються робота і відпочинок, дадуть можливість відкрити для себе нові джерела заробітку. Відносини. Що ви любите, воду чи гори? Оберіть будь-що і вперед до щастя бути разом.